У Барський район, село Мальчиці, нам замовили шістнадцять піддонів відсівоблока розміром дев'ятнадцять на дев'ятнадцять на тридцять дев'ять. Ми прорахували вартість доставки, яка склала дев'ять тисяч п'ятсот гривень. На що клієнт сказав, що це трошки задорого, і в нього є власний автомобіль, який він може доставити. І от він подав нам машинку, вже завантажили, відео зняв трошки пізно. Чому? Тому що в нас під час завантаження перехотів працювати наш дракончик, як я його називаю, Балканкар. Але буквально за годинку вирішили питання, довантажили, і блок вже поїде за своєю адресою. Таке буває, форс-мажорні ситуації бувають у будь-якій роботі, а особливо, коли це техніка. Але стараємося максимально швидко ці питання вирішувати і робити роботу далі. Якісні будівельні матеріали, смачна кава та гарний сервіс чекає на тебе за адресою. Місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефончика знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.